Мікі Барнс бореться до кінця.
Це мій щедрий дарунок людству. Тобі вмирати страшно? Цього разу не страшно.
Усіх вітаю, друзі! З вами KinoMozok, і якщо ви знайшли себе тут, отже ви так само, як і я, любите хороше кіно. Сьогодні ми з вами поговоримо про фантастичний фільм «Мікі сімнадцять» з Робертом Паттінсоном у головній ролі, який нещодавно вийшов на великих екранах. Як завжди, за традицією, потрохи за все, тож сідайте зручніше і приємного перегляду. У січні дві тисячі двадцять другого року до публікації роману Едварда Ештона «Мікі сім» було оголошено, що його екранізація перебуває на стадії розробки. Пон Джун Хо написав сценарій, а також був затверджений як режисер і продюсер фільму. Чарльз Ю написав додатковий літературний матеріал для фільму. Пон був заінтригований концепціями, що були представлені у книзі, хоча зробив багато змін у персонажах, в тому числі модифікувавши особистість Мікі, щоб він став дещо простішим. Він написав сценарій у дві тисячі двадцять першому році на основі ранньої чорнивки книги та сказав, що жоден із зображених персонажів не мав відображати активних політиків. Запам'ятайте цю фразу, згодом вона стане важливою. Зйомки розпочалися другого серпня дві тисячі двадцять другого на студії Warner Brothers. Studios у Лівсдені та завершилися у грудні того ж року. Після цього режисер працював над кінцевою версією фільму. Прем'єра була запланована на двадцять дев'яте березня дві тисячі двадцять четвертого, але в січні її було відкладено на невизначений термін через страйки сценаристів та акторів, що проходили у дві тисячі двадцять третьому, і затримок постпродакшену. Пізніше дату прем'єри призначили на двадцять восьме січня дві тисячі двадцять п'ятого року. В недалекому майбутньому людство активно освоює космос. І поки Ілон Маск жував соплі та підлизувався до Трампа, ініціативу перехопив такий собі Кеннет Маршал, який має плани колонізувати один з дев'яти світів Ігдрасиля,
Твій світ – один з дев'яти світів космосу, сполучених між собою гілками Ігдрасиля, світового древа.
а саме Ніфельхейм, який повністю вкрито кригою.
Звучить максимально дико.
Але що з нього взяти? Проблема полягає в тому, що у космосі, крім того, що ніхто не почує твоїх криків, хрін знає, чого взагалі можна очікувати. Від радіації та смертельних болячок до недружньо налаштованих місцевих мешканців.
У повітрі справді був невідомий вірус, а, смертельний.
Для вирішення проблеми було розроблено програму субститутів. Клонів, якщо простіше. Для цього тих нещасних, хто на це погодиться, повністю сканують, включаючи мозок, спогади і навіть свідомість, після чого відправляють на різноманітні самогубні місії. То посидіти під радіацією, щоб дослідити, як саме вона впливає на організм і як цьому можна запобігати, то заразитися смертельним вірусом, щоб знову-таки його повністю дослідити і знайти вакцину.
Мене змусили рвати сраку під час численних паскудних місій.
Ти субститут! Ти тут щоб здохнути!
Головний герой на ім'я Мікі погоджується на участь у програмі частково через відчай і частково через власну дурість.
Ви хочете бути субститутом? Ви ж до кінця прочитали?
Е, так. Дарма я до кінця не дочитав.
І тепер йому належить вмирати знову, знову і знову, аж поки той людський принтер нафіг не зламається. Словом, він такий собі,
Містер Нездихайло.
якого всі, кому не лінь, задовбують одним і тим самим питанням.
Тобі вмирати страшно?
Вмирати? Це як?
Аж ось після чергової сімнадцятої за рахунком місії, в процесі якої він дивом не дав дуба, він повертається назад, де знаходить самого себе.
Чому ти живий?
І тепер йому треба у будь-який спосіб не спалитися, що їх тепер стало двоє, бо в такому разі наступного разу він здохне вже по-справжньому, без ніякого передруку. Перш за все слід зазначити, що а на фоні постійних продовжень, перезавантажень, переосмислень і всього цього, що нині а, переповнює сучасне кіно, і загалом майже відсутності чогось нового, даний фільм відчувається наче такий ковток свіжого прохолодного повітря, оскільки являє собою дещо таке оригінальне і нестандартне, чого ми ще не бачили. Так, звісно, ідею про клонів принципово новою не назвеш, але все ж таки. Якби мене попросили описати сюжет цього фільму одним реченням, я б сказав так.
Люди найогидніше створіння, особливо коли дориваються до грошей та влади.
Детальніше про це поговоримо у наступному розділі. Однак не можна не відзначити, що замість любовних розбірок, тобто хто там з ким спить, як ділити двох Мікі і все отаке, це вже, блін, навіть не трикутник, а якийсь любовний квадрат, я не знаю. А замість цього хотілося б побачити оці його сімнадцять місій. Я хоч і не рахував, але здається, що на екрані він помер менше, ніж сімнадцять разів, тобто а, щось все ж таки лишилося за кадром. А ще я увесь фільм чекав, що ота дівчина, в яку він втюриться, зрештою його зрадить, що ідеально вписувалося б у загальну концепцію сюжету. Але...
Спойлер, це спойлер!
Так, так, згоден. Подивитися вже у кіно.
Головну роль у фільмі виконує Роберт Паттінсон, якого ніхто чомусь не пам'ятає за роллю Седріка Дігорі. Якщо мене зараз дивляться ті, хто шарить, ну, ви шарите. Він був першим актором, чия кандидатура спала на думку творцям, і погодився не роздумуючи, коли йому запропонували взятися за цю роль. Відразу варто сказати, що роздвоїтися на двох абсолютно не схожих за характером Мікі йому вдалося чудово. В процесі зйомок він імпровізував багато реплік у ролі Мікі вісімнадцять, який спочатку виступає як абсолютний псих,
Ти мене бісиш, але ж я це ти. Я не ти. Я тебе вб'ю.
але згодом стає людиною, яка все ж таки хоче захистити сімнадцятого. Паттінсон також частково спирався на роль Джима Керрі у фільмі «Дурний та ще дурніший». А для того, щоб відрізнити двох головних Мікі, він змінив акцент для кожного персонажа. Ба більше, подейкують, що для вісімнадцятого він а, зробив навіть повністю інакший голос. Тож, як ви розумієте, має сенс подивитися фільм ще й в оригіналі. Однак, однак, якщо Роберт Паттінсон став такою собі перлиною фільму, то от Марк Руффало – це справжній трясся його діамант, який сяє та виблискує так, що всі навколо сліпнуть, забуваючи навіть про самого Мікі. Він, знаєте, наче невербально каже: а, Бобі, я розумію, що ти в нас головний герой, так, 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 але, будь ласкавий.
Киш.
Тут, до речі, і набуває важливості ота фраза про політиків, яку я зронив у першому розділі. І ось що, власне, про свою роль розповідав сам актор.
And I play a, um, a, a, a petty dictator. You're... At the time, we shot it three years ago, and I thought, this is over the top.
At the time.
At the time. And now I realize it's totally underplayed.
You, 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 that's really, really like, wow.
I mean, I made a documentary.
Знаєте, я якось не звертав на нього уваги, поки він не перетворився на Халка.
І я нікого не цікавив, доки не надів маску.
Але з кожною його новою ролью він все більше і більше мені подобається. І присягаюся, якщо мені таки поталанить колись побувати у Голлівуді, я не поїду без автографа цієї людини.
Інші ролі у фільмі виконують Naomi ackie, яку ви могли бачити у нещодавньому «Кліпни двічі», Тоні Колет, яка ідеально доповнює Марка Руффало у ролі його прибацаної дружини, яка помішана на своїх соусах, Анна Марія Вартоломей, Камерон Бріттон, чий герой Аркадій змушував мене почувати певний дискомфорт щоразу, як його кликали на ім'я, та інші актори. І, звісно ж, яке може бути кіно без нашого діаманту, а саме неперевершеного дубляжу. Цього разу ми почуємо голоси Івана Розіна,
Мене змусили рвати сраку під час численних паскудних місій.
Романа Чорного,
Ти субститут! Ти тут щоб здохнути!
Людмили Арделян,
Підірвімо цей нікчемний непотріб.
Антоніни Хижняк.
Це так круто!
За це ми маємо подякувати студії «Постмодерн» і цілій команді, яка працювала над створенням цього дубляжу. Зокрема, режисерці Катерині Брайковській та перекладачці Лесі Запісочній. Оскільки перед нами наукова фантастика та ще й про далекий-далекий космос, без спецефектів, як ви розумієте, тут просто не обійтися. Зокрема, коли нам показують корінних мешканців Ніфльгейма, про яких також хотілося б довідатись більше. І, як справедливо зазначив мій друг та колега, який завжди пише а, максимально ґрунтовні та змістовні відгуки, візуальна складова у заключному третьому акті фільму м, дещо просідає. Зокрема, це а, прям дуже помітно, коли оці щіпалки, як їх назвали у фільмі, когось облизують і... тільки не пам'ятаю кого саме, і в цей момент видно, що ті от, е, слюні, що вони не справжні. Однак, загалом, загалом, картинка у фільмі виглядає якісно і не різатиме ока. Це вам все ж таки не четвертий кеп. Частково являючи собою комедію, фільм заграватиме здебільшого із чорним гумором, що втім лишає по собі позитивні враження. Чого тільки варта сцена, у якій герой Марка Руффало дає промову на телебаченні, під час якої неабияк обісрався, причому як в прямому, так і в переносному сенсі.
Я мимоволі зробив дещо смердюче.
Однак мені найбільше запам'ятався момент, коли а, оті дві дівки розуміють, що Мікі тепер теж двоє, і одна іншій каже: «Слухай, давай ділися».
Словом, як ви розумієте, розважити глядачів фільм також має чим. Ну а для тих, хто полюбляє дивитися кіно не тільки очима, але й мозком, наче на золотій тарілці піднесли тему для роздумів про таки невідворотність смерті. Бо а, які б методи клонування і там переносу свідомості не придумали, після першого разу ти таки помираєш по-справжньому і назавжди. І жоден з наступних шістнадцяти чи сімнадцяти, я вже трошки заплутався словом, жоден з них не був справжнім Мікі, попри те, що мав його спогади і його досвід. Як сказала б одна людина, чийого імені я не згадаю, проти природи таки не попреш. А це, в свою чергу, наштовхує на ще одну таку доволі цікаву думку. А отже, ота наша, в яку втріскався оригінальний Мікі, мала статеві контакти з усіма сімнадцятьма, сприймаючи їх як одного. Ммм, розумієте, куди до чого я хилю?
Це дуже цікаво. Культурні уявлення суб'єктивні. На твою думку, ти хвойда? Ні, ні. Ні.
Ну і, звісно, не обійшлося без теми того, що більшість людей ідіоти, які не бачать нічого поганого у черговій війні. Байдуже на землі, в космосі, хай би де.
Війна — це битва. Вона дає велич. А без неї усі жили б отак, з содовою за сім баксів.
Ти хоч сам чуєш, що говориш?
Тут знову-таки низький уклін і шанування пану Руффало. У підсумку сюжет має вісім балів, бо інформації про самогубні місії Мікі, а також про корінних мешканців планети мені особисто не вистачило. Акторська гра, моє шанування, має десятку, графіка вісім, гумор також на десятку і філософська складова отримує дев'ять балів. Таким чином, коефіцієнт кіномозку для Нездихайла Паттінсона складає дев'ять з десяти. Дякую вам за перегляд, друзі. Тицяйте вподобайки, якщо вам сподобався мій огляд. Пишіть у коментарях, чи ви бачили новий фільм, які враження він залишив у вас і чи наважилися б ви е, пройти через оцей людський принтер і здохнути сімнадцять разів. Дивіться тільки хороше кіно, яке не тільки розважить, але й змусить задуматися про важливе на усі сто відсотків. Підписуйтеся на мій канал, аби нічого не пропустити, і, звісно ж, не забувайте про донати на наше мужнє непереможне зе ес у, аби воно якнайшвидше поклало край тому жаху, який нас зараз оточує. З вами був KinoMozok, побачимося у нових відео.